Вітаю, друзі, в каналі «Фінансовий навігатор». Звати мене Максим Левчук, я є його засновником. На цій платформі я щовечора ділюсь дійсно дієвим варіантом заробітку, який дав можливість вже сотням українців вийти на дохід понад сто тисяч гривень на місяць. Також поділюсь інструментом, завдяки якому кожен з вас навіть при невеликих доходах може сформувати собі гарний капітал. Почнемо з першої частини, саме з інструменту, завдяки якому ми маємо змогу заробляти гроші. Це, можна сказати, навіть більше урок фінансової грамотності, якого навчають дітей в четвертому класі. За Якщо ми подивимося на життя будь-якої людини з точки зору часу, то його можна, в принципі, поділити на три основних періоди. Від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти кожен з нас навчався. Потім в кожного в житті настає той другий період, коли ми йдемо на роботу. Причому незалежно від того, скільки б ми не заробляли, де б ми не працювали, всіх нас рано чи пізно чекає в житті той третій період, коли ми вже не зможемо заробляти гроші. І на відміну від цього першого періоду, коли про нас дбали наші батьки, на жаль, в старості більшості українцям нема кому про них подбати. А хотілося б, звичайно, мати можливість відпочивати в старості. Пів життя пропрацювати і ще думати, де тобі заробити гроші, ну, погодьтесь, це трохи нелогічно. На жаль, <clears throat> більшість сьогоднішніх пенсіонерів знаходяться за межою бідності в цей третій період. І щоб не бути в числі тих пенсіонерів, щоб самостійно вплинути на свій той третій період, щоб мати можливість дійсно не виживати, а жити і насолоджуватись життям, про це ми поспілкуємося сьогодні, як собі сформувати ту фінансову подушку, так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні. Отже, якщо подивитись на цих три періоди з точки зору грошей, то вперше ми, в принципі, на наші кошти ніяким чином не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу. Зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, досягаємо якоїсь фінансової незалежності. Хтось міняє одну роботу на іншу в пошуках чогось кращого, хтось відкриває власну справу. Єдине, що всі ми рівні в одному, <clears throat> що всіх колись був в житті той перший робочий день, і всіх колись був в житті буде той останній робочий день, коли ми не зможемо працювати. Чи по віку, чи по стану здоров'я, всіх нас чекає в житті той третій період. На жаль, дев'яносто три відсотки українців в цей період падають до рівня соціальних виплат. Це можна сказати до нуля, тому що, погодьтесь, на ці кошти нереально сьогодні вижити ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі. Як же себе почувають люди в більш розвинених країнах, коли їхній фінансовий рівень в цей період залишається на тому самому, до якого вони звикли, а в кращому випадку навіть зростає?
Просто протягом цього другого періоду, поки вони ходили на роботу, поки через їхні руки проходила найбільша кількість грошей, вони самостійно, невеликими частинками, але протягом довгого періоду часу формують собі той капітал, протягом якого, ну, точніше, за рахунок якого мають можливість дійсно відпочивати, насолоджуватися життям, подорожувати і не думати про те, куди йти на роботу в старості, щоб заробити на прожиття. <clears throat> Погодьтесь, рівень життя європейських пенсіонерів значно краще, ніж українських сьогодні. Упс, секунду. <clears throat> Причому це не залежить від того, що у них рівень життя вищий. Будь-якого європейця, як і українця, соціальні виплати, саме пенсія, складають основ, складають двадцять відсотків від основного доходу людини. Єдина і велика різниця, що в Україні люди на тих двадцять відсотків і виживають в старості, на відміну від європейців, в яких сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де двадцять відсотків складає те, що тобі платить держава, тридцять відсотків складає те, що тобі накопичив твій роботодавець протягом того періоду, поки ти на нього працював. Але основне джерело фінансової незалежності кожного європейця та американця сьогодні складають саме ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Так як ці компанії і були створені для того, щоб дати можливість кожній людині в світі самостійно сформувати собі фінансову подушку і не турбуватися про те, що йому не буде за що жити в старості. Ці компанії, вони є наднадійними і вони гарантовано допомагають людям в цей третій період. Причому дають ще доволі таки непогані захисти протягом життя. Про це все ми поспілкуємося далі. Отже, <clears throat> ще, <clears throat> боже, вибачаюсь, секунду. <clears throat> Для підтвердження, <clears throat> що хотів зазначити, що на Заході, це Європа та Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це дійсно достовірна інформація, яку будь-хто з вас може перевірити. Отже, як, як же собі сформувати ту фінансову подушку на старість, так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні? Е, не жити на сто відсотків, як звикли всі українці, а хоча б десять відсотків від наших доходів відкладати. Що це може дати нам протягом довгого періоду часу? Якщо ми візьмемо, до прикладу, шістдесят вісім гривень на день, погодьтесь, це копійки. Більшість людей, скажімо, через власні звички, чи корисні, чи не дуже, більші суми залишають щодня за рахунок саме тих звичок. Хтось курить сигарети, значно більше суми, від бідного до багатого курять. Хтось п'є пиво, там, каву, чай, будь-які, скажімо, такі, скажімо, ситуації, навіть не ситуації, а звички, які ми В собі таку звичку відкладати шістдесят вісім гривень на день, хоча б, кожен вже дивиться від своїх можливостей, ми можемо убезпечити свою старість. До прикладу, за рік часу це дасть нам накопичити суму в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. За тридцять років, якщо ми ці гроші не потратимо, ми самі собі накопичимо суму в розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Вже непогана фінансова подушка собі на старість. Подумайте, шістдесят вісім гривень на день – це приблизно дві тисячі гривень на місяць. Що це таке сьогодні? Це, ну, по суті, копійки. Будемо накопичувати не вдома, не в іноземній валюті, а саме в компаніях страхування життя на власному рахунку. За рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, вона завжди, користуючись нашими грошима, інвестуючи їх в перевірені, захищені державою структури, такі як іноземні банки, цінні папери, акції, в свій час були комерційні приміщення, завжди заробляє нам гроші. І саме по системі складного відсотка, по якій працюють склад-, страхові компанії, тільки складним відсотком вона заробить нам суму втричі більшу, а саме два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. І по закінченню договору через тридцять років ми отримаємо суму в розмірі три мільйона гривень. Значно краща альтернатива, погодьтесь, ніж би ми самі собі змогли накопичити. Також будь-яка страхова компанія, в принципі, тому і називається страховою, що вони дають своїм клієнтам захист. Розглянемо самі розповсюдженіші проблеми, які можуть статися в житті будь-якої людини, такі як хвороба, травматизм, смерть, інвалідність, нещасний випадок. Погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може фінансовий стан родини загнати до нуля, а то й борги. Щоб цього не трапилося, в цих ситуаціях, коли з людиною, з клієнтом страхової компанії трапляються такі випадки, за них несе відповідальність страхова компанія. З клієнтом страхової компанії стається смерть по хворобі або по віку, страхова компанія зробить виплату сім'ї клієнта ту суму, яку би він сам собі накопичив. В разі, якщо з клієнтом страхової стається трагічна смерть, то сума виплати буде втричі більшою. Тому що страхові компанії розуміють, що до цього ніяким чином підготуватись неможливо, відповідно виплата буде значно більшою. Також дуже крутою перевагою накопичувати собі саме в страхових компаніях є те, що будь-яка страхова дає захист від втрати працездатності. До прикладу, якщо е, втрата якоїсь кінцівки, втрата зору на одне око, буде певний відсоток виплати клієнту від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Якщо з хребта чи будь-яка інша ситуація, яка, скажімо, позбавляє цього клієнта від можливості заробляти гроші, <clears throat> то, розуміючи те, що клієнт не має змоги більше платити по договору, страхова компанія звільняє його від щорічних проплат і самостійно йому з того моменту буде накопичувати. По закінченню договору клієнт отримує виплату, ніби він сам весь, весь цей час собі накопичував. З усіма відсотками, з усіма умовами, які ми до того обговоримо. Також будь-яка страхова компанія дає захист медичний. Від елементарної госпіталізації, коли ви потрапляєте до лікарні, до переломів, опіків, різних травм. Це можуть бути хвороби середньої важкості, важкі хвороби, це можуть бути <clears throat> важкі пологи. Практично від всього страхові компанії захищають своїх клієнтів, так як вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони, користуючись нашими грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам. Це всім вигідно, і будь-яка страхова компанія працює тільки легально, тільки по-білому, і немає ніяких, скажімо, сумнівів в її надійності. Для того, щоб переконатися в цьому, <clears throat> то що таке? Для того, щоб переконатися в цьому, зверніться. Отже, друзі, по першій частині, можливо, в когось є якісь питання, радий буду допомогти розібратися. Далі перейдемо до другої частини, саме до можливості заробітку завдяки цим компаніям в партнерстві з ними. Просто володіючи цією інформацією, кожен з вас має змогу разом з нами заробляти собі кошти. Як це відбувається, про це поспілкуємося в другій частині. Ще буквально хвилин п'ятнадцять загальної презентації і будемо тоді розбігатися. А так, зараз, будь ласка, в кого є питання, задавайте. Так, розумію, що питань немає. <clears throat> По закінченню презентації, якщо виникнуть запитання, можна буде також їх задавати. Отже, друзі, як ми маємо можливість заробляти гроші? Страхові компанії на сьогоднішній день існують вже дуже багато років. Розглянемо страхову компанію номер один в світі, компанія MetLife, якій на сьогоднішній день сто п'ятдесят шість років. Через такий довгий вік компанії в Америці вже вісімдесят відсотків населення застраховані. В Європі страхові компанії існують вже більше двохсот років. Відповідно, там вже дев'яносто відсотків населення мають собі такі програми. В Україні, вдумайтесь, на сьогоднішній день тільки двадцять відсотків населення застраховано, двадцять два відсотки населення застраховано за рахунок того, що до нас страхові компанії прийшли тільки двадцять років тому. Відповідно, зараз ці компанії в Україні на етапі розвитку, на етапі е, процвітання і, скажімо, ринок абсолютно не зайнятий, є де брати людей, з цим взагалі немає ніяких проблем. Більшість ваших знайомих ніколи навіть не чули про існування цих компаній. Тому зараз саме час хоча б розібратись для себе в роботі компанії, в можливостях заробітку, а далі вже прийміть, приймете правильне рішення в своєму житті, чи вони вам потрібні, чи ні. Повірте, з часом ці компанії будуть, скажімо, необхідні в житті будь-якої людини. Вони зараз вже є, але, скажімо, це буде на етапі, зараз не на етапі, скажімо, добровільних. Кожен самостійно собі вибирає, користуватися їхніми послугами чи ні. З часом ці компанії будуть на обов'язковому рівні, тому що без них елементарно людина з середнім доходом не зможе звернутися елементарно до лікарні в разі якоїсь ситуації. А ці компанії допомагають в цьому. Отже, як ми маємо заробля... можливість заробляти гроші? Так як ви зараз не знаходитеся на презентації якоїсь страхової компанії, а саме на презентації найбільшого страхового посередника в Україні, компанії StarLife, основна наша функція як посередника – якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають таку можливість захисту та накопичення. Людина з нашою допомогою для себе, розібравшись, наскільки це надійно, наскільки це ефективно, наскільки ці компанії дійсно вирішують серйозні проблеми в житті будь-якої людини, стає клієнтом. Ми допомагаємо цьому клієнту підібрати зручний договір на зручний термін, вибрати е, захисти з певного переліку і е, робимо людину клієнтом. Людина відкриває собі рахунок в страховій компанії, ми відправляємо квитанцію про те, що клієнт відкрив рахунок з заявою клієнта в страхову компанію. Вона, в свою чергу, клієнту відправляє договір. Нам, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. Все елементарно просто, ніяких, скажімо, <clears throat> проблем в цьому немає. У нас навіть в команді є хлопці, дівчата, юнки по чотирнадцять, по шістнадцять, по сімнадцять років, які змогли себе реалізувати в цьому бізнесі. Тому, друзі, розберіться, а далі приймете собі рішення правильно. Ми завжди раді новим партнерам. <clears throat> Отже, є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – це самому бути клієнтом страхової компанії, тому що нелогічно пропонувати людям те, чим ти не користуєшся. Відповідно, ти не зрозумів, наскільки це необхідно в твоєму житті. Друга умова – відвідати навчання. Це такий професійний стартап-семінар, на якому ви отримаєте повністю покрокову інструкцію, як себе швидко та якісно реалізувати в цьому бізнесі, де люди практики, люди з досвідом діляться власним досвідом і показують вам систему бізнесу, перспективи цього бізнесу та дійсно покрокову інструкцію, що вам треба буде робити для того, щоб зростати по кар'єрі, для того, щоб розвиватися, для того, щоб дійсно досягати певних результатів. А далі ви в супроводі свого наставника вже будете йти і робити певну роботу. Суто дотримуючись системи бізнесу, технологій бізнесу, суто дотримуючись наших рекомендацій, ви дуже швидко зможете себе тут реалізувати. Більшість наших консультантів перших три дні після стартап-семінару вже роблять перші результати. Тому, друзі, розбирайтеся, а далі приймете, скажімо так, правильне рішення в своєму житті.
На даному слайді ви бачите більше принцип прямих продаж, де ви, запропонувавши людині, надавши їй допомогу в тому, щоб вона розібралася, зробивши її клієнтом, отримаєте виплату від страхової компанії, так би мовити, за приведеного клієнта на багато-багато років. Це один із шляхів побудови бізнесу, але він трошки довгий і нудний. І для швидкої реалізації себе тут ми все ж таки рекомендуємо будувати мережу. Мережу з людей, тому що найбільші гроші вони завжди в мережевому бізнесі. В нашій компанії це відбувається таким чином. Прийшовши до нас, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні, окрім наставника, який за вами буде зафіксований, у вас вже буде своїх перших вісімнадцять відсотків за кожен проданий договір. До прикладу, за договір на двадцять п'ять тисяч гривень ви маєте змогу отримати чотири з половиною тисячі гривень подяки від страхової компанії. В подальшому, привівши таких два клієнта, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде двадцять чотири. І, відповідно, за такого самого клієнта ви вже отримаєте шість тисяч гривень винагороди. Далі у вас зростатиме команда людей, однодумців, які разом з вами захочуть заробляти гроші. Просто користуючись програмою накопичення плюс захисту, нікому, а для себе накопичуючи кошти, просто на власному рахунку в страховій компанії ви маєте змогу заробляти гроші. Чому ні, якщо є, чому ні, якщо є така можливість? Погодьтесь. І разом зі своєю командою, привівши, можливо, десять, можливо, п'ятнадцять людей в компанію, ви переходите на третій рівень, на якому ваш відсоток вже буде тридцять п'ять. І, до прикладу, за такого самого клієнта на двадцять п'ять тисяч ви маєте змогу отримати вже майже дев'ять тисяч гривень винагороди. Протягом цього часу, поки ви зростали до третього рівня, хай у вас з'явилась команда з чотирьох людей. Чотири консультанти, які разом з вами захотіли заробляти гроші. Що ви можете мати за їхню роботу? Різницю у відсотках. А саме, у вас, до прикладу, з'явилося два консультанта другого рівня, два консультанта першого рівня, ви вже на третьому. І у вас тридцять п'ять відсотків, консультантів другого рівня двадцять чотири відсотки. Відповідно, за місяць часу консультанти другого рівня вже самостійно зможуть привести легко, повірте, клієнтів на сто тисяч гривень. Це буквально по два клієнта на консультанта. Ви маєте змогу на третьому рівні отримати за їхню роботу одинадцять тисяч гривень. За консультантів першого рівня ви отримаєте більшу винагороду, бо у вас більша різниця в відсотках, але вам їм доведеться ще допомагати, тому що ці консультанти абсолютно ще нічого не вміють, не тільки прийшли в бізнес. І, відповідно, за вашу допомогу їм зробити договорів на сто тисяч гривень, ви отримаєте сімнадцять відсотків різниці, сімнадцять тисяч гривень в грошах. Тобто за кожен проданий договір самостійно ви будете отримувати всі тридцять п'ять відсотків, а за приведених клієнтів вашої команди ви будете отримувати різницю в відсотках. І, відповідно, пасивно за місяць часу ви маєте змогу отримати двадцять вісім тисяч гривень. Чистими там буде десь двадцять чотири двадцять п'ять, тому що всі ми сплачуємо податок і, скажімо, ці будуть кошти вже оподатковані. Отже, <clears throat> На третьому рівні у нас, скажімо, не закінчується кар'єра, а тільки розпочинається. І тут дійсно починаються вже гарні доходи, у вас вже з'являється дійсно велика команда людей, які разом з вами будуть заробляти, і з, за рахунок їх ви будете зростати по кар'єрі, будете заробляти гроші, відповідно, будете, скажімо, розвиватися в цьому бізнесі. І після третього у нас є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень. Ми являємося єдиною компанією в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня кар'єри, стати співвласником страхового посередника номер один компанії StarLife і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками. Це дійсно крута можливість, коли на цьому рівні бізнес переписується на вас. І в разі чого, якщо, не дай Боже, з вами щось трапиться, ваша сім'я буде до кінця свого життя забезпеченою. Тому що це не якась поодинока сума, яку ви змогли накопичити протягом свого життя. А це бізнес, це мережа, це, скажімо, та е, справа, яка щороку розвиватиметься, розширятиметься і приноситиме все більше і більше прибутки. Отже, друзі, вибір, звичайно, робити тільки вам. Е, від себе можу порекомендувати єдине розібратися, а далі вже приймете рішення, чи вам ходити тридцять, сорок, можливо, і більше років на роботу, виживати на ту зарплату, яку вам там платять, доживати свого віку на тих пару копійок пенсії від держави, чи приділити даній сфері, можливо, п'ять, можливо, десять, можливо, навіть п'ятнадцять років вашого життя, вийти на дохід, який сьогодні отримує співвласник, це в середньому триста п'ятдесят-чотириста тисяч гривень, отримати широченні знання, дійсно круті знання, які дадуть вам змогу стати професіоналом як в цій справі, так і в будь-якій іншій, і бути дійсно фінансово незалежною людиною. Вибір робити тільки вам. Кожен з нас, кожен з консультантів для себе цей вибір вже зробив. І та людина, яка вас запросила на цей ефір, або якщо ви сюди зайшли через TikTok, чи через Instagram, через YouTube, будь-яку, скажімо, соціальну мережу, повірте, десь, можливо, звідти згори хтось все-таки побажав вам добра і порадив вам зайти сюди. Десь то відео, яке залетіло, можливо, вам на перегляд, це дійсно якийсь знак, що вам варто просто для себе розібратися. А далі вже будете приймати рішення. Те, що ця можливість є в кожної людини стати співвласником нашого посередника, про це говорить той факт, що за п'ятнадцять років існування компанії StarLife, яка була заснована у дві тисячі дев'ятому році двома людьми, стало на сімдесят співвласників більше. Тобто це реальна можливість, і знаєте, як є така фраза, що будь-яка людина, яка щось зробила в житті, досягла якихось висот, будь-яка людина в світі може повторити її результати. І тут дійсно це така можливість є. <clears throat> Варто просто приділяти активність. Кожен вже залежить, ну, кожна активність залежить від, скажімо, того часу, який він може її приділяти цій справі. І тут немає ніяких обмежень ні фінансових, ні кар'єрних, ні розвитку, абсолютно ні. Середній дохід співвласника, так як я казав, в місяць триста п'ятдесят — чотириста тисяч гривень. Але окрім них є консультанти четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які в місяць отримують п'ятдесят, сто, двісті, навіть триста тисяч гривень. Тому, друзі, вибір, звичайно, робити тільки вам. Але все ж таки бажаю від себе зробити правильний вибір в своєму житті. І хоча б якось трошечки більше розібратися в цій темі. Далі вже приймайте рішення. Кого цікавлять якісь гарантії, кого цікавлять, можливо, люди, які отримували виплати за різні, скажімо, ситуації, які вже траплялися по життю. Є в нас консультанти, які, <clears throat> яких вже закінчилися такі договори, які можуть поділитися цією інформацією. Є різні, скажімо, сотні тисяч гарантій, які ми можемо вам надати, показати вам, що це дійсно надійно, що ці компанії працюють так само, як в Америці, так само, як в Європі, так само, як в Україні. І повірте, розібравшись в цьому, усвідомивши, наскільки це необхідно в вашому житті, ви дійсно зможете круто себе тут реалізувати. Нам не потрібен якийсь професійний страховий агент. Нам головне, щоб людина, щоб консультант мав усвідомлення необхідності цих компаній в їхньому житті. А як цю інформацію доносити іншим людям, де брати тих людей, що їм говорити, як їх запрошувати на такі ефіри, або, можливо, самостійно проводити вже бесіди, або самостійно проводити такі ефіри. Цього всього ми навчимо. Головне – зрозуміти необхідність цих компаній в вашому житті. Тому, друзі, так як я і обіцяв, по закінченню презентації даю змогу включати мікрофончик. У кого є питання, для того, щоб задавати їх, натискайте на людину з піднятою рукою по центру екрану і задавайте свої питання. Раді будемо допомогти розібратися.